Я гордий, що я ром. Я не соромлю своєї нації через те, що я ром. Ще я повноцінна людина, така, як всі. Хочу вищу освіту, щоб в мене була.
Люди по-різному ставилися. Багато людей, що щось і погане скаже, і обізве тебе. Ромі не стидно заробити гроші ні з землі, ні з повітря, ні з води, аби заробити своїми руками. Це наші батьки виростали в таборах, в домі голова чоловік. Жінки, зараз так не скажу, що всі там зараз не ходять в довгих таких спідницях, бо не до того, то на роботі, то так, бо вже десь свято яке, то вже так. Традиції наші такі, от поважати дуже старших треба. Совєти їх питати, все. І ще в нас така традиція, якщо між собою якісь там суперечки, все, ми не йдемо до поліції зразу. Поліція — це крайній-крайній случай. Ми так собі є, старші теж люди, збираються, і ми собі розсуджуємо.
Діти всі їх з дитинства учать, і мене, і всіх учили, те, що типу, треба жити, типу, не можна обіжати других слабших за себе. Там, що треба поважати традиції, треба поважати старших, ну і там. Ну, бути нормальною людиною. Так. Я багато знаю ромській музики. Ратя, кальона, кальона, течораса, меджаса, меджаса, ну і там далі вже. Я Україну люблю більш за всі країни. Це моя сім'я, можна сказати.